Кожен день це диво, а ми то ледачі, то розслаблені, то озлоблені, то оточені турботами і клопотами. Ми не помічаємо цього і не цінуємо. Пропускаємо це чудо, як пісок крізь пальці, а часом всього лише й треба, що призупинитися трохи, озирнутися навколо себе, подивитися новим поглядом на те, мимо чого щодня невдячно проходимо, побачити, як плавно кружляє в блакиті ранкового неба ніжний, підсвічений ліхтарями сніг, як старанно мете доріжку двірник, як від передзвону дзвонів злітають з грайкою горобці і кружляють, і кружляють. Який гарний стовбур того дерева, що росте напротив нашого вікна, як смачно пахне хліб, як ласкаво й ніжно торкаються нас чиїсь руки, як ввечері підморгує старенький ліхтар, і як сміється малюк, якого татко катає на санчатах. Як красиво йде жінка, яка несе в собі нове життя, стільки чудес навколо, стільки їх в наших власних руках і все, що треба, щоб призупинитися трохи, призупинитися, оцінити заново це вражаюче диво життя. Що ще треба? Що головне? Усім зустрічі з дивом. Дякую.